Привіт! Сьогодні тема відео – повідомлення від вашого роду. Ви можете згадувати як якихось конкретних своїх родичів, які вже на тому світі, або ж можете в загальному згадувати предків роду. Що вони хочуть вам сказати? Повідомлення від вашого роду. Повідомлення від вашого роду. Повідомлення від предків вашого роду. Повідомлення від предків вашого роду. Отож, інформацію, щоб я вам її передала, то прийшов чоловік, якого ви могли знати за його життя. Зараз я уточню інформацію. Цей чоловік, він міг бути дуже привабливим, з такою яскрав... яскравою зовнішністю.
який міг вас чомусь навчити. Так, зараз. Карти кажуть, щоб ви більш, е, більш легко дивилися на сферу особистого життя, щоб ви не обтяжували її і не думали, що це якось там тяжко. Так, звичайно, у всіх нас е, міг бути негативний досвід, е, проте цей досвід був для чогось потрібен. І в минулому також були позитивні миті, позитивні моменти, коли ви отримували яскраві емоції. Тому несіть у майбутнє тільки спогади про ці прекрасні яскраві емоції, а не той біль, який вони принесли. Тому що не факт, що минуле повториться і, власне, ви не, ви не допустите того, щоб повторилось минуле, тому що ви змінилися. Ваша стратегія поведінки змінилась, ваша модель, модель поведінки змінилась, і ви стали іншою, ви стали більш такою, яка може відстояти себе, тому що вона знає, що для неї добре. І ви будете триматися за те, що для вас добре, і будете казати про це, відстоювати себе, і будете в загальному вірні собі.
І в загальному ось цей чоловік каже, що е, ви стали дуже привабливою і ви накопичуєте зараз енергію е, для того, щоб впустити у своє життя е, нову людину, нові стосунки, нову таку енергію і почати новий етап свого життя, де ви будете, де, де поруч з вами буде стабільний чоловік, перш за все емоційно стабільний та щедрий чоловік, е, так, можливо, щедрий на емоції, е, і поруч з яким ви будете почуватися добре. Тому щодо того, щодо того страху, що минуле повториться, то минуле вже завершилось. І вам немає чому тривожитися, тому що усе це добігло до кінця. Усе максимально, що ви могли винести з минулого, ви винесли, ви це все прожили, ви це все зрозуміли. І ви справді зараз наповнюєтеся, ви з кожним днем відпускаєте минуле і водночас ви впускаєте у своє життя нові енергії прекрасні. Ви емоційно наповнюєтеся, ви стаєте безмежно привабливою, у вас накопичується більше енергії, і а, ви отримуєте той ресурс, щоб змогти прийняти в своє життя нову людину, ви стаєте більш готовою до цього з кожним днем. І саме це вам потрібно зараз почути. Знаєте, це так цікаво, типу, розуміти, що предки нашого роду – це душі, які, типу, спостерігають за нашим життям збоку, і душі, вони безоціночно ставляться до нас. Типу, вони просто приймають нас такими, і наші прояви, якими вони є, і вони просто вже свій досвід пережили, і усе там а, на землі свої уроки пройшли, і зараз вони спостерігають, як інші душі, які зараз на землі, в тілах людей, як вони все це проходять. І вони посилають нам енергію, посилають, посилають нам підказки. Отож, що ще вам хочуть сказати душ, духи, духи вашого роду, предки вашого роду? Що ще вам хочуть сказати предки вашого роду? Отож, предки вашого роду кажуть, що період, коли ви стримували свої емоції, особливо якщо це стосується також взаємодії з протилежною статтю, то цей період завершується, і ви, і у ваше життя може прийти чоловік, про якого ви мріяли. Так, уже зовсім скоро. Так, уже зовсім скоро. І е, ви будете вчитися м, бути чесною, перш за все, з собою, і вчитися вирішувати свої оці внутрішні конфлікти. Тобто аналізувати їх і думати, е, що, типу, я беру відповідальність за свої думки та емоції, і найменше, що я можу зробити, це сказати, якщо мене щось турбує. І щоб усе це було чітко і прозоро, і я була вірна собі, і так було легше. І е, ви будете вчитися не тиснути на іншу людину, а взаємодіяти якось більш екологічно. Зосереджуватися на перевагах людини, а не на її недоліках. І будете вчитися перебувати в стабільності.
Тому що погоджуюсь з тим, що, наприклад, якщо партнер такий спокійний і трохи здається холодним та закритим, то це дуже багато простору для тривожності. Тобто можна багато чого додумувати, чого насправді немає. І, а проте цього взагалі не факт, що щось таке було, те, що викликало в нас тривожність. І тому ви будете вчитись жити у цій стабільності і, перш за все, зосереджуватися на собі. Зосереджуватися на собі та екологічно взаємодіяти з партнером. Коли ці стосунки вас більше зцілюють, і ви справді вчитеся здоровим стосункам. Що ще вам хоче передати ваш рід? Що ще вам хоче передати ваш рід? Предки роду кажуть вам, що це дуже добре, що ви емоційно наповнюєтеся і що справді у ваше життя йде чоловік. І ще тут сказано, що рід, ну взагалі вищі сили, не дадуть вам людину, допоки ви не станете готовими. І це досить добре, тому що ви можете собі спокійно розвиватися, емоційно наповнюватися, ставати все більше і більше готовими, більш ресурсними, і тоді в якусь мить ви справді станете готовими для того, щоб зустріти нову людину в своєму житті. І тут сказано, що ви справді багато працювали, багато пройшли, долали свої залежності, важкість, якісь тяжкі періоди життя, невизначеності. І ви оновилися, і в цьому новому етапі свого життя вам будуть даватися нові люди, які більше вам відповідають. Отож, я дякую, що ви подивилися цей розклад. Сподіваюсь, він вам відгукнувся. За особистим розкладом звертайтеся в Інстаграм або Фейсбук, посилання в описі каналу. Я була рада з вами поспілкуватися. Бувайте, до наступного відео.